Добрий день.
Слава Україні!
Героям.
Добрий день.
Ви знаєте, що е, ваша заправна станція, е, в принципі, є власністю когось з російських олігархів, чи ні?
Угу.
Знаєте?
Ну.
Знаєте, що зараз відбувається в Криму?
Ну.
Тобто російські солдати заблокували наших хлопців, які зараз і служать в армії. І ми хочемо, хочемо, щоб ви
Я розумію, що.
Що?
закрили ваше підприємство до того часу, поки російські війська не звільнять нашу територію.
Ну, Лукойл під'їжджай.
Тому що коли ви продаєте паливо,
Ви розумієте, не, ви зрозумієте мене, якби це, ну, якби ми це не вирішуємо.
Ну, прийдеш, побач, бо я, я знімаю, нема, не можу говорити.
Ви трохи ви не, не за адресою звернулися. Вам треба звернутися до Києва безпосередньо до керівництва. Ми тут не вирішуємо такі питання.
я розумію, значить, ну, нам нічого іншого не залишається, як заблокувати вашу роботу. Тому що, продаючи паливо, ви допомагаєте російському, російському уряду, російському уряду е, фінансово здійснювати агресію навіть проти України.
Я вас розумію.
Просто ви нас змушуєте до цього кроку.
Ну, зараз я буду дзвонити, говорити про що така ситуація.
Будь ласка. Да, да.
Волинська, так і називається?
Ні, ми просто небайдужі мешканці.
Громадяни.
А, ви просто Нововолинська мешканці?
Так, так. Ага. А яку вам організацію треба?
Ні, ну я просто питаюся, якби як.
Просто мешканці Нововолинська. І все.
Ага.
А чому ви питаєтесь?
Ви блокуєте нам заправку, це ж якби не так просто, якби.
Ну, це щось міняє, хто блокує.
Звичайно.
Що це, що це міняє?
Блокувати заправку в будь-якому випадку не, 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 не можна. Якби це є сто відсотків.
Стратегічний об'єкт, да? Ага.
Ми до вас звернулися, щоб ви просто припинили свою діяльність, тому що кошти, які ви заробляєте, ви заробляєте для Путіна.
Я розумію, ми ж так само.
І ці кошти йдуть на російську армію, яка, можливо, завтра почне вбивати наших співвітчизників. Може його, може його брата, може чийогось чоловіка, може чийогось
А, а то і сьогодні вночі.
Ні, ну ми ж розуміємо, я ж нічого не кажу, що я ж там не прихильник не Росії, ми якби аполітичні, ми не підтримуємо ні, ні там конкретно Росію, ми живемо в Україні, ми є українці.
сина. Це ніяка не політична акція, це акція проти того, щоб російський уряд давав кошти на фінансування своєї армії. Ми проти того, щоб Росія здійснювала агресію проти України. На заправку?
Хочете заправитись, хлопці?
Хватить, хватить бензина до слідчої заправки чи ні?
Хватить!
Це бізнес Путіна, блядь. Вони хочуть вбивати наших пацанов, хочуть, щоб вони відчули, блядь.
Маєте можливість, хлопці, ну, на іншу.
Ні копійки в нас не получать.
Хорошо, нема питань.
Все, дякую.
Пошел тебе. А, да?
Я не